Домашній експеримент. Очищення забрудненої води за допомогою власноруч виготовленого фільтру. Обладнання: активоване вугілля, ножиці, лійка, посудина з водою, чиста пуста посудина, забруднювач, ватні диски, бинт та ложка. Забруднюємо воду. Робимо фільтр. У бинт додаємо ватні диски. Насипаємо роздріблене активоване вугілля у наш фільтр. А тепер відфільтруємо забруднену воду. Бачимо, що домашній фільтр працює, в нас вийшла очищена вода. Звісно, пити її не можна, але якщо прокип'ятити, то можна використовувати у побуті. Увесь забруднювач залишився в нас у фільтрі.